Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, як ви знаєте, так, я зараз сиджу за своїм робочим місцем в Харкові. Я хотів вам дуже подякувати, друзі, за 305 підписників, хоча було 306, але якщо відписався один підписник, це не страшно зараз. Так, друзі, ще за 82 тисячі переглядів, за 3200 лайків, ви тільки уявіть собі. І далі я дуже радий, що мене більше всього дивиться Україна. І напишіть в коментарях, скільки відсотків мене дивляться людей з Харкова. А лайк 5%, коментарі 50%, підписка, лайк, коментарій 99,9%. Друзі, не забуваємо всі про підписку на мій канал, тому що якщо в мене буде 350 підписників та 100 тисяч переглядів, то я буду випускати мінімум 12 відео на день. Тому, друзі, підписуйтеся всі на мій канал, і я думаю, через 2 дні вже запустити ефір. І нагадую, що завтра буде відео про кабель.